Щирі вітання нашим маленьким глядачам.
Раді зустрічі з вами на наших відеозаняттях.
Сьогодні ми продовжуємо знайомити та вивчати, які щедрі дарунки принесла нам пані осінь.
А про що саме ми будемо говорити сьогодні на занятті, ви здогадаєтесь, коли розгадаєте загадки. На смак чудова, жовта, медова. Їсть її малий, малий Павлуша. Здогадались, що це? Груша. Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче. Рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Здогадались? Так, це яблучко. Наступна загадка, малятка. Чи то жовта, чи то синя, соковита господина, чи то сонце, чи то злива, пригостить усіх нас. Подумайте. Так, слива. Отже, малятка, груша, яблуко і слива – ці смачні продукти разом всі зовуться соковиті фрукти.
Малята, а де ростуть фрукти? В садах, так. А як називається сад, в якому ростуть фрукти? Фруктовий, вірно. Малятка, а як же ж називається сад, в якому ростуть яблуні? Так, це яблуневий сад. А як же ми назвемо сад, в якому ростуть сливи? Ви вже здогадались, напевно? Так, сливовий сад.
Хлопчики та дівчатка, я впевнена, що ви знаєте дуже багато різних фруктів. І з впевненістю і легкістю можете сказати, як вони називаються і який колір мають. Тому пропоную вам трішки пограти. Уважно дивіться на зображення і назвіть, який ви бачите фрукт і якого він кольору.
Це яблучко. Колір яблука червоний. Молодці. Це слива. Колір сливи фіолетовий. Виноград. Колір винограду зелений. Груша. Колір груші жовтий. Молодці.
Молодці, малята! Ви гарно і чудово впоралися з завданням. Знаєте усі фрукти. Дітки, а чи полюбляєте ви пити соки з фруктів? Звичайно, що так. А чи знаєте ви, як вони називаються? Сік з яблук? Яблучний сік. Сік зі слив? Сливовий. А сік з апельсинів? Молодці, апельсиновий. А як ми назвемо сік з винограду? Виноградний сік. Молодці, малята. Впорались. Споживайте фруктові соки, адже вони не тільки смачні, а ще й корисні для нашого з вами здоров'я.
Любі хлопчики й дівчатка, до нас сьогодні в гості завітав маленький їжачок. Їжачок-хитрячок, з голочок та шпичок, пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки і скликає на обід він до себе цілий рід.
Так, дійсно, малята, їжачки дуже полюбляють гуляти у фруктових садах, адже там вони можуть знайти собі багато їжі. Давайте ми разом з вами вивчимо віршика про їжачка. Їжачок по лісу йшов, маленьке яблучко знайшов, наколов на голочки і поніс до білочки. Його білочка зустріла і грибочком пригостила. Давайте ще раз повторимо. Їжачок по лісу йшов, маленьке яблучко знайшов, наколов на голочки і поніс до білочки. Його білочка зустріла і грибочком пригостила. А тепер спробуйте самі, малята.
То що ж, хлопчики та дівчатка, ви уважні були? Скажіть, будь ласка, що їжачок наколив собі на спинку у віршику? Вірно, це червоненьке яблучко. Тож ми сьогодні з вами будемо малювати червоне, кругле та соковите яблуко. А для роботи нам потрібна фарба червоного та зеленого кольору, стакан з водою та пензлик, альбомний лист і серветка за необхідності. Отже, дітки, беремо пензлик, макаємо водичку, потім у червону фарбу, і наше яблучко ми будемо малювати круговими рухами на листі, не відриваючи руку. Починаємо зверху і круговими рухами рухаємося.
Ось так. Зафарбуємо наше яблучко в червоний колір. За пензликом зліва направо. Миємо пензлик тепер від червоної фарби і макаємо його у зелену. Намалюємо нашому яблучку корінчик і зелений листочок. Зверху донизу намалюємо корінчик. А тепер давайте спробуємо намалювати ще і листочок. Ось яке яблучко вийшло у мене, малята. А яке вийде у вас?
Дякуємо вам за чудову роботу, малятка. Ви усі молодці!
До нових зустрічей, хлопчики та дівчатка!
Чекаємо з нетерпінням на ваші малюнки. Цікаво, які яблучка вийшли у вас. Бувайте!